Компанія «Metro» продовжує працювати на території Росії і сплачувати податки, тим самим підтримуючи військову машину РФ. Окрім того, «Metro» також і не відмовилася приймати оплату картками МІР, Сбербанку та продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Через це НАЗК внесло компанію «Metro Cash and Carry» до переліку міжнародних спонсорів війни. Магазин цієї мережі є і у Луцьку. Ми вирішили запитати у керівництва, як функціонує компанія в Україні під час повномасштабного вторгнення і як ставляться до того, що головний офіс продовжує заробляти в Росії і спонсорувати війну.
Компанія «Metro Україна» категорично не згодна з позицією нашої материнської компанії щодо рішення не припиняти роботу на території Російської Федерації. Ми висловили свою позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, і наше рішення незмінне. Ми не припиняємо свою роботу на території Луцьку, ми продовжуємо працювати, наша команда працює на нашу державу.
Раніше на сторінці Metro.ua у Facebook опублікували відповідний допис.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми неодноразово зверталися до штаб-квартири «Metro» у Дюссельдорфі з вимогою негайного закриття бізнесу на території держави-агресора. На жаль, Metro Age все ще залишається в Росії. Водночас позиція української команди є та буде незмінною. «Metro» має піти з російського ринку. Ми й далі боремось і намагаємось переконати штаб-квартиру всіма можливими способами.
Тим часом лучан обурює те, що «Metro» продовжує працювати у Росії навіть попри повномасштабне вторгнення і вбивство тисяч українців.
Ну, якщо воно працює в Росії і працює в нас, то в принципі, що ми можемо зробити, щоб воно там не працювало? Відмовитися від нього? Ну, звичайно, нам бажано, щоб воно там не працювало, щоб Росія була ізольована від всього світу. Я за. Якби проголосували десь, я би поставив би свій підпис, щоб воно з Росії виходило.
Погано. Не треба в Росії, щоб нічого не працювало.
В українському офісі компанії визнають, питання від клієнтів є, але будь-який зв'язок української філії магазинів із російськими відсутній. Ірина Старовська зазначає, що Metro.ua працює на благо України із першого дня повномасштабної війни.
Робили все можливе, щоб забезпечити продуктами населення Луцька. Я думаю, ви всі бачили, що творилося в перші дні війни, і ми зробили все можливе, щоб товар був доступний на полицях нашого магазину. Це була основна задача наша.
Тож, попри позицію і заклик Metro Cash and Carry Україна до головного офісу, компанія продовжує заробляти гроші у Росії і підтримувати економіку окупантів. Разом із тим, це не єдина компанія, яка продовжує працювати у країні-агресорці. Серед таких Ашан, Nestlé, Leroy Merlin, Unilever, Pfizer та багато інших.